Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на полі, де раніше був зібраний ріпак. Біля мене ви бачите агрегат, що є одним з флагманів Bednar не тільки в Україні, а в усьому світі. Це універсальний дискатор SWIFTERDISC X O шість тисяч F. Чому універсальний? Тому що даний агрегат виконує різні задачі, починаючи від лущення стерні після збирання врожаю і до підготовки ґрунту під посів. Для тієї чи іншої задачі компанія Bednar пропонує технічні рішення, що вже гарно зарекомендували себе на українському ринку. Так, дискатор може бути оснащений переднім подрібнюючим котком TRASH CUTTER, що є гарним вибором для попереднього подрібнення великих твердих стебел. Або агрегат може бути оснащений передньою вирівнюючою гідравлічною планкою CRUSHBAR, що гарно вирівнює поверхню ґрунту перед посівом, в тому числі і після оранки. Дана модель SWIFTERDISC X O F має ширину захвату від чотирьох до семи з половиною метрів. Якщо говорити про все сімейство дискаторів SWIFTERDISC, то найбільша високопродуктивна модель дискаторів має робочу ширину вісімнадцять і чотири метри. При цьому, не дивлячись, наскільки великий агрегат, транспортна ширина цього агрегату становить не більше трьох метрів, в тому числі і цього агрегату. Однією з ключових переваг даного дискатору є інтегрована транспортна вісь всередину агрегата. Це забезпечує рівномірний розподіл ваги, забезпечує стабільність роботи агрегату та дозволяє працювати агрегату на швидкості до п'ятнадцяти-двадцяти кілометрів на годину, що дуже важливо для якісної роботи дискових знарядь. Окрім цього, зверніть увагу на конструкцію заднього прикочуючого катка. Він розміщений в два ряди в шаховому порядку. Це, по-перше, забезпечує гарну стійкість агрегату і, по-друге, робить рівномірно гладку поверхню ґрунту без хвиль і грудок. Дані дискатори SWIFTERDISC оснащені гідравлічним дишлом. Це забезпечує гарне копіювання поверхні ґрунту і поглинає удари навіть при високій швидкості. Також зверніть увагу на те, як виведені гідравлічні шланги. Як бачите, всі гідравлічні шланги заховані, промарковані та мають спеціальні отвори для кріплення, а це безпека і зручність. Окремої уваги заслуговує дискова секція даного агрегату. По-перше, Bednar пропонує диски двох типів: або стандартні зубчасті, або агресивні А-диски діаметром п'ятсот двадцять або п'ятсот шістдесят міліметрів. Ці диски вже гарно себе зарекомендували на українських полях, тому що мають кращий ефект різання і подрібнення великої кількості рослинних решток. Зверніть увагу на сам спосіб кріплення дисків до робочої стійки. Це система Twin-Disc, тобто, тобто два диски кріпляться на одну робочу стійку. Це забезпечує гарну пропускну здатність рослинних решток.
На дискатори SWIFTERDISC X O F Bednar пропонує широкий вибір прикочуючих котків, завдяки чому ми можемо адаптувати агрегат до ваших реальних умов роботи. Також треба зазначити, що компанія Bednar використовує у всіх своїх агрегатах тільки якісні підшипники, що не потребують обслуговування. Інноваційні технології, висока продуктивність, агрономічні ноу-хау та простота експлуатації – це ті наші цінності, що реалізовані в дискаторах SWIFTERDISC. Звертайтеся до дилерів Bednar та отримайте персональну консультацію наших представників. Господарюйте в задоволення!